Ну що ж, ідемо тоді в практику. Для цього потрібно сісти або лягти зручно, так, щоб вам нічого не заважало, і будете йти за моїм голосом. Даємо собі установку на розслаблення, на довіру і починаємо практику. Прикриваємо очі, сідаємо зручно. Зробіть 3 глибоких вдихи і 3 повільних видихи. Відчуйте, як простір змінюється, як повітря рухається навколо вас, воно ніби згущується. Зосередьтеся на кінчику носа, на своєму власному диханні. Відчуйте, як більш прохолодне повітря входить в ваше тіло і більш тепле покидає його, забираючи з собою всі турботи, суматоху, страхи і сумніви. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом. І зараз відчуйте, як через ноги ваше тіло починає наповнюватися енергією матінки Землі. Проходить поток знизу вверх, а тепер йде потік зверху вниз, космічний потік. Зосередьтеся на своїх грудях. Посередині між грудьми є точка. І в цій точці є ваша чаша душі. Придивіться, яка вона. У кожного вона своя. У когось вона інкрустована камінням, у когось вона розписана гравюрами. Вона буде лише ваша, індивідуальної форми. Придивіться уважно, можливо, вона з часом від турбот, образ, страхів та сумнівів трохи потемніла.
Візьміть золотий віничок та начистіть її до блиску, так, щоб вона засяяла і сподобалася вам. І ось коли вона вже сяє, відчуйте, як через маківку голови вона наповнюється енергією любові, енергією світла та енергією сили. Загляніть в неї і побачите, як на дні купається ваша посмішка в цій енергії, ніби в океані. Ваша чаша наповнюється все більше і більше. І от вона вже наповнена до країв. І починає переливатися ця енергія крізь її краї. Спочатку розливається енергія світла і заповнює все ваше тіло від маківки голови і до кінчиків пальців, рук та ніг. Висвітляє кожну клітиночку у вашому тілі, а за нею розливається енергія любові. І тепер уже вона наповнює кожну клітиночку любов'ю. Кожна клітиночка зцілюється, наповнюється, стає цілісною. І слідом за енергією любові розливається по вашому тілу енергія сили. Відчуйте, як вона вас заповнює, дає вам внутрішню опору, внутрішній стержень, впевненість в собі. І ось ви вже повністю наповнені, ваше тіло розслаблене. Ви відчуваєте притік енергії, сили, світла, любові. І ви підходите до своєї чаші, і як тільки доторкаєтесь до неї, потрапляєте в кімнату, в кімнату вашої душі. І в цій кімнаті вас очікує ваше вище Я. Роздивіться його, як він виглядає, чи вона.
Скажіть: вітаю тебе, моє вище Я. Я дуже рада нарешті з тобою познайомитись. Я дуже рада нашому спілкуванню. І зараз, поки я буду 5 хвилин мовчати, у вас є можливість задати питання своєму вищому Я. А потім мій голос повільно вас виведе з цього медитативного стану. Час пішов.
І зараз час добігає кінця, і ваше спілкування з Вищим Я завершується. Тепер з повною довірою і вдячністю ви повертаєтеся в своє тіло, в стан тут і зараз. Відчуйте, як із вашого серця виходять промінчики, які направлені до вашого вищого Я та ваших ангелів-охоронців, які вам допомагали у цій практиці. Відчуйте, як ви через ці промінчики даруєте їм свою любов, свою вдячність. І зараз ви вже відчуваєте, як ви отримуєте зворотній потік від них, потік любові та світла.
Він може бути незвичним для вас. І буде таке відчуття, ніби вас придавила плита. Це такий міцний потік енергії. Подихайте глибоко і скажіть дякую і приймаю. Дякую і приймаю. Дякую і приймаю. І тепер ви можете потягнутися, відчути своє тіло, пошевелити пальчиками та повільно відкривайте очі.